Так, добре.
Ваша тупість просто зашкалює, блін.
Е, я особа, яка самовільно залишила м- мі- місце військовополонених.
Місце... Я залишив місце військовополонених, ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю, чи ви залишили місце військовополонених.
Прошу пана, не кричіть, добре, і не показуйте.
Ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю.
Я залишив місце воєннополонених чи що, блядь?
Я хочу перевірити.
Пред'явіть документи.
Вам зрозуміло? Я хочу перевірити.
Пред'явіть посвідчення.
Бездарну поліцейську, яка погрожувала моїй дитині та полюбляла російські пісні, було звільнено.
Отакого зразка мені видав міністр внутрішніх справ.
Да. Вам його не міністр видавав, вам його видав ваш начальник не, не, непосередньо.
А хто мені його видав? Мій начальник, ви, ви впевнені в тому?
До якого воно там дійсне?
Може, ви погано орієнтуєтеся?
Ні, я непогано орієнтуюся.
Ви не погано орієнтуєтеся.
Я чудово орієнтуюся. Ви навіть не уявляєте, як я орієнтуюся.
А може ви мені скажете, як тоді повинна виглядати та херня?
Твою бу я ебу, она сосет на ура, соси мой хуй, зеленая пизда. Суку в узелок, твоя сука брызнула в труси. Це просто жах. Що слухає, що публікує співробітниця поліції? Ну це повний зашквар. Як ми отримали такий результат і про кого йде мова? Зараз ви усе дізнаєтесь.
Я вам поясню.
Я просто захищаю свої права.
Ви захищаєте свої права, ваші права були чимось порушені?
Да. Да.
Працівниками поліції чим порушені ваші права?
Да. Затримали безпідставно.
Вас ніхто не затримував.
Підпишись на мій канал для того, щоб знати більше про свої права. Долучайся до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. Тим паче у нас попереду Чорна п'ятниця, і вас очікують великі знижки. І так, невелика предісторія. Співробітниця поліції Чуба Іванна Віка Володимирівна зупиняє учасника нашого юридичного клубу. Водій пенсіонер та пересувався на своєму автомобілі з дружиною. Яка була підстава зупинки авто? Ну це повний абсурд. Підстава була наступною.
Да.
Особа, яка е, ймовірно залишила місця е, військовополонених самовільно.
Самові...
Отже, я не знаю, хто ви, я не знаю, хто ви, хто ви переді мною, тому передивіть, будь ласка,
Я...
Прошу пана, ви би вже давно поїхали.
документи.
І при цьому співробітниця поліції не мала жодної інформації для того, щоб підтвердити даний факт, для того, щоб підтвердити законність зупинки автомобіля. Вона мурижила водія майже годину для того, щоб просто перевірити документи. Ось так вони витрачають свій службовий час служити та захищати.
Ще раз, назвіть мені повністю, продиктуйте мені одинадцятий пункт, згідно якого ви мене зупинили.
Ви будете стояти, поки не пред'явите.
Вправ... Та ні, я не буду стояти, блін. Ми поїдемо зараз в управління, йдемо в управління ваше, давайте розвертаємося, поїхали.
Для чого мені їхати в управління?
А для чого мене тут спинили, блін? Ви мене, одинадцятий пункт, я залишив місце полонених.
Я не знаю, чому залишили місце полонених.
Так ви самі вдумайтеся, що ви говорите, блін.
Я, я хочу перевірити вашу особу.
Перевіряйте, блін.
Як?
Це ваше.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
На підставі які? Я, там що написано, що я залишив місце полонених?
Там, там не написано, що ви залишили місце полонених. Там написано особа. Я ж не знаю, хто ви.
Ну, ну, встановлюйте.
Ну.
Беріть машину, на кого зареєстровано, встановлюйте.
І що? І що мені далі, якщо на кого машина зареєстрована?
А що вам дасть? А що там написано, що я в документах, що я залишив місце полонених, чи що?
Що я проб'ю вашу особу по базі, там буде написано про посвідчення водія, пред'явіть, будь ласка.
Ну, пробивайте. Машину пробивайте. Я не, пос... не покажу. Не покажу, тому що це безпідставна зупинка, блін.
Ви, ви, водій, ви,
Я готовий з вами їхати в ваше управління, до вашого начальника, поїхали. Я там позвоню, ще прийде адвокат.
вийдіть, вийдіть з автомобіля, відкрийте багажник.
Я інвалід, я не вийду.
Тоді хай вийде ваша дружина.
І, інважи, і дружина не вийде.
Тоді хай вийде ваша дружина.
І дружина не вийде.
А те, що ви інвалід, будь ласка, пред'явіть документи, що ви являєтеся інвалідом.
Ви стоїте і безпредельничаєте. Якби у вас були відповідні документи, якби у вас були відповідні документи, отак показали, я вас спинив от, згідно цього пункту, і все, ми б розійшлися.
Безпредельничаєте тут ви, зрозуміло вам? Я, які, які ви хочете документи? Які ви хочете документи?
одинадцята стаття мене не касається ніяким чином.
Вас не касається, а що вас касається?
Ні, я не, я не лишав місця полонених. Ви навіть сформулювати це питання не можете.
Не можу, не можу.
Ну, то, то хоч прочитайте там в інтернеті, як воно правильно звучить.
Слухайте, значить, якщо е, особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісти зниклої особи, стоп.
Стоп, стоп, стоп. Особа. Я похожа на ту особу, яка перебуває в розшуку?
Е, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених.
Я залишив місце утримання військовополоненого.
Далі.
Я похожий на військовополоненого?
Я знаю, хто ви? Я знаю, хто ви!
Це сміх. Це сміх, блін. Да. Немає до мене, якщо вони мені, як працівники поліції, покажуть бумагу, згідно якої вони тут мене тримають, одинадцяту ту статтю, що я є в розшуку, такий як я, що я є...
Ми хочемо перевірити вашу особу і не затримувати вас.
Е, е, е. Для чого вам моя особа?
Перевірити вас як особу.
Згідно якої статті? В одинадцятій статті написано, що я...
Згідно тридцять другої статті.
Ну, ну це бред, блін.
Згідно тридцять другої статті Закону України про національну поліцію, перевірка документів.
Да, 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 да.
Шановний, я вам поясню.
Я просто захищаю свої права.
Ви захищаєте свої права, ваші права були чимось порушені.
Да. Да.
Працівниками поліції чим порушені ваші права?
Да. Затримали безпідставно.
Вас ніхто не затримав ще поки що.
Я затриманий зараз. Я можу їхати.
Ви зупинені.
Я, мо- я можу їхати.
Зупинені згідно тридцять п'ятої статті.
Я можу їхати. Пункту одинадцять.
Назвали вам. Вам же назвали десять разів, може і більше.
Пункту одинадцять. Пункт, пункту одинадцять.
Чи ви не розумієте?
Я зу- правильно чи ні?
Чи ви не розумієте того?
Я розумію, що я, зуп- я зупинений на підставі одинадцятого пункту.
Ну, як попугаї будемо повторяти.
Правильно чи ні? Орієнтування покажіть, що я в розшуку.
Прошу пана,
Орієнтування покажіть, що я в розшуку.
я не знаю, хто ви.
Ну що?
Ну ви її не узнаєте, блін. Я, я ще трошки постою і буду їхати, блін.
Документ.
Ні, документів я вам ніяких не покажу.
Ні, ви пред'явите документи у будь-якому випадку.
Ні.
Прошу пана. Та я вже ваше прізвище бачив.
Все, бачите, то, якщо ви вже встановили,
Пане, ще раз,
Більше треба,
що вам ще треба?
ще раз відкрийте, будь ласка.
все встановили. Що ваше треба посвідчення водія?
Посвідчення водія?
Так, посвідчення водія.
Легко.
Ну. То не можна було пред'явити їхати.
Посвідчення водія, <laughs> я покажу.
Ну, а чого зразу не показав?
Ну, а для чого вам фа- фамілія посвідчення водія?
Для чого зразу?
Да.
Для чого ви.
Для чого вам фамілія?
Кажу, для чого ви зразу не, не пред'явили?
Тому що ви безпредельщики, блін.
Ви безпредельщик?
Ва- Ви не маєте права таку в полі зупиняти.
Дивіться,
Не
Не
безпредельщик.
агресуйте, прошу пана, не
маєте права зупиняти.
Шановні, ви не кричіть.
агресуйте. Ваші, зі- вашій жінці вже погано.
Безпредельщик в даному випадку, випадку,
Це від вас погано їй стало, блін.
Е, Я прошу вибачення за свою поведінку від вашої жінки.
випадку, ви є безпредельщик, розумієте? Ви б пред'явили посвідчення і поїхали далі.
Добре, дивіться, ви показуєте посвідчення. По- Покажіть, будь ласка, на відеокамері, на бодікамері, як ви показуєте посвідчення. Е, ви думаєте, ви думаєте, що я, що я встановлю особу згідно вашої фотографії?
Я, я не бачу причини, я не бачу причини вам, все. Все. Це ваші проблеми.
То не мої проблеми, то ваші проблеми.
Ні, ні. Якби це був блокпост, я показав би вам все. Все. А ви безпреділите на дорозі.
Пані, як звати вашого чоловіка?
Ви на дорозі безпреділите, блін.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. В застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто зі свого смартфона всього за п'ять хвилин. При цьому ви можете порівняти різні програми і вибрати найкращу для себе за опціями або ціною. І після швидкого введення чи перевірки даних готова страховка разом з необхідною інформацією по полісу відразу з'явиться в застосунку. Цим всім також можна поділитися, наприклад, з дружиною, якщо на авто їздите обоє. А з моїм промокодом Dima Poltava десять ви завжди отримаєте знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Уся необхідна інформація та посилання з моїм промокодом лишаю в описі під даним відео.
А для чого вам мої персональні дані?
Персональні дані?
Да.
А я, е...
Для чого вам дата моя народження мого? Для чого воно?
Прошу пана, я не кажу вам дату народження, я вам покажу.
Так ви тільки самі сказали, що записано, блін.
Я кажу вам пред'явити посвідчення водія, де підтверджується, що це ви.
Ну йолки.
На вас так, добре.
Ваша тупість просто зашкалює, блін.
Е, я е, рада, що зашкалює.
А ви подивіться на свою.
На, блядь, подиви, на,
Я рада, що зашкалює.
Не
До речі,
подивися, блядь, одне другим.
матюкайтеся, ша-
Та ви
на вас буде
шановні, я вам ще раз,
заїбали, блядь, понімаєте чи
винесена
я вам ще
ні, ви
адміністративна
раз кажу.
безпредельщики, блядь.
постанова за частиною.
В подальшому я зробив відеопублікацію даної ситуації. До речі, посилання на неї буде в описі під даним відео. І після цього почалось. Чуба Івана Володимир... Івана... Какі, блядь, Чуба...
Чуба Івана Віка Володимирівна переглянула відповідний відеоматеріал і почала робити певні пости у своєму інстаграмі, а також написала мені особисте повідомлення. В даному повідомленні ця бездарна поліцейська погрожує моїй дитині, але вона постить ще дуже цікаві сторіси, у яких зазначає: від'їбіться від людей і від мене також. Пам'ятайте про свої права, однак не забувайте про обов'язки, диванні критики. Блять, как вы уже заебали. Від'єбіться от меня, хорош дрочить на мою жизнь. Та кому ти потрібно. Окрім того, дані публікації супроводжуються музичною композицією російського реп-виконавця. Я зараз виведу слова даної блівотіни для того, щоб ви зрозуміли, яку вона полюбляє музику та в публічному просторі публікує. Після таких публікацій зашкварної співробітниці поліції було направлено одну скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Відповіді нема. Направлено повторно, відповіді нема. Направлено ще одну скаргу, і ще одну скаргу, і відповідей не було. Чи призначили службову перевірку, чи надали правову оцінку діям даної поліцейської. І в подальшому ми зробили адвокатський запит і отримали цікаву відповідь. Повідомляємо, що ваш адвокатський запит про ненадання відповіді за зверненням Дмитра Бурмаки щодо неналежного, на його думку, виконання службових обов'язків поліцейської Чуби Іванни Віки Володимирівни розглянено в Львівському районному управлінні поліції. Інформуємо, що наказом ГУ Н П у Львівській області поліцейську Чубу Іванну Віку Володимирівну звільнено зі служби в поліції. До побачення, Чуба Івана Віка Володимирівна. Тому, друзі, завжди, якщо вас зупиняє співробітник поліції, фіксуємо його дії. Не поодинокі випадки, коли співробітники поліції порушують чинне законодавство України. Ви, в свою чергу, завжди повинні знати про свої права і обов'язки, а для того потрібно мати відповідну літературу. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, не чекайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу. У нас працює гаряча лінія. Вас зупиняють, ви одразу маєте можливість отримати консультацію. Складають незаконний штраф, ми безкоштовно оскаржуємо. Складають, порушують ваші права, складемо скаргу і не одну, а таку скаргу, щоб в подальшому був результат. І так, коментуйте дане відео, як ви вважаєте, чи повинні такі співробітники поліції служити народу України? Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!